Ніч була дуже важка для міста Харкова. Було влучання шести КАБів, е, яке було випущено з території Російської Федерації. Е, На жаль, вісім людей е, звернулись до е, лікарів. Е, Крім цього, вщент розтрощено один приватний будинок. Взагалі постраждало дванадцять приватних будинків, вибито вікна, розтрощені дахи. Е, Крім цього, було влучання по е, підприємству, яке розташоване в місті Харкові. На щастя, там нема постраждалих. Що стосується світла, то світло є, але були розтрощені е, мі- е, мережі міськсвітла. Крім цього, були пошкоджені е, газопровідні мережі. Е, зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Починаючи з е, двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми бачимо, що це справжній терор проти е, цивільного населення України.